І так, друзі, всім привіт. Значить, це е, включення на наступну тему. З- і, ну, хто пам'ятає, я на початку цього каналу, напевно ж, да, е, знімав відео про білу конюшину на винограднику, як я сіяв це все діло. Відповідно, там дехто від, з вас запитували: Тоха, покажи, що там, як там конюшина себе почуває на винограднику. Я обіцяв, що відповідно зніму відео. На даному етапі в садочку працювати не будеш, бо болото таке, що просто капець. Там роботи дофіга, звісно, але працювати не вийде. Тому що і крона сира, і під ногами таке болото, що гвалту. Всю ніч дощ знову ж таки лив, вчора весь день. От. Е- буду косити. Вже снарядився, всі діла. Відповідно, ну, поки не скосив, треба показати. Поїхали. Е, поїхали, поїхали. Значить, тут, ну, травичка тут була отака. Тобто травичку я не сіяв, але конюшинка в нас десь раніше зійшла, десь пізніше зійшла, десь ще тільки сходить. Но в загальному отака плотняч, плотнячком таким нормально, як бачите, лебода починає вже перти. Ось такі кущики виноградику, вже навіть з гронками <laughs> викидають, але до них ще черга дійде, так би мовити. І ось тут то теж дивимося. Це у нас слава Україні. Бачите, такий пішов. Ну, навіть локальний хлорозик має, да? Трошечки. Да? Не мільдяшка, ні. Локальний хлорозик. Вот. Ну, а конюшинка ось така. Відповідно, зараз я це все діло прокошу. І, я думаю, цим буранам не дуже сподобається, а конюшинка, в свою чергу, буде рости. Дивіться, якийсь буран такий цікавий. Дуже похожий на, на петрушку. А на запах це взагалі не петрушка. Щось незрозуміло, якісь враждебні технології. Але отака, одним словом. Як бачите, гарненька, густенька. Я кажу, десь якась, бачите, тільки-тільки от сходить, домочило її. <laughs> чи, чи зігріло, чи домочило, не знаю. От, ну, в загальному огонь. Тоже дивіться, який слава Україні. Гарненький. Це все діло вже вийде на погоду. Тут взагалі, бачите, дрібненька-дрібненька. Це тут кострище було, тут палили багато гіляк, тому що ж я ж і тут горіх видалений, от, і тут горіх видалений. І я це все діло ось на цьому місці спалював в свій час. Ось дивіться, який кишмиш лучистий. Тоже кущиком весь. От, і тут конюшинка. Тут в мене колись була яма така глибока, десь два метри глибиною. Я в цій ямі кроликів колись розводив, це ж в свої шкільні роки.
Е, ось дивіться, теж лучистий, бачите? Ну такий. Пойдет. Пойдет, справився, позеленів і почав рости. <laughs> Дивіться, яка конюшенка. Тут, бачите, вже прямо, прямо гарненька така. Вот. Понятно, що бурани теж питаються це все діло бистренько захватити, але сьогодні їм останній день, чи в останню путь. Навіть якщо там ще щось відіб'є, то з наступним косінням я точно його приземлю. В садочку картина така, бурани пруть, пруть безбожно. От, і я вам скажу, що скільки це ще тижня ж нема, да? Як я закінчив проломку. Да, нема, чи, чи є? Ні, нема ще тижня. От, але вони вже, дивіться, вже тако справилися і зі сторони, на перший погляд, і не скажеш, що вони були проломані. Ну, хоча крони просвітлені, звісно. І прирости додали, і пасинки вже пішли такі, такі вход серйозні. Дивіться, які пасинки вже. Бачите? Отак. Коротше, росте, все хорошо. Персики справилися. Так, і давайте сходимо. Ось, дивіться, якась така непонятка. А що це за фігня? Ха-ха. Ха-ха-ха. Інтересно. Це так, походу, сігнум по цьому спрацював, да? А я ще вчора підходив, не було видно цього. Я оці, бачите, по ньому є, є клястероспоріоз. По листочках воно ніби і видно. От. І я дав по окремій програмі сігнумом. І дивіться, його як припалило. Інтересно. Інтересно, так. Ну і зайдемо на пасіку, тому що я теж тут підсівав, але тут і своїх бур'янів, звісно, за глаза вистачає. Але і підсівав, то теж, бачите, така дрібненька конюшинка. Йде. Все окей. Все окей. Тут що у нас? То це у нас сіяна, да? Дивіться, я вже підв'язав. Отакі натяжки, бачите, поробив до цього, до, ну, до верху. Щоб вже можна було на, на мотузочку і пускати це все діло до гори. Ось теж. Зв'язні врата, да? Да, зв'язні врата, бачите? Теж пішли в рост, і от вони сюди піднімуться, і все буде окейушки. Так, і тут теж є. Ось, бачите, в мене один з цих хворих, що я був показував десь в попередніх відео. Ну, говорив як мінімум за нього. Ось такий він. Зараз бджоли мені меду, напевно, трохи дадуть. Працюють. <laughs> Дощик притих, працюють бджолки. Так, що ми тут бачимо? Ну тут, ну хоча теж є, бачите, дивіться, припечене таке.
Тому що тут манілія, чи клястероспоріоз так нормально. І бачите, трошки є камеді течення. Такое собі. Ну, на тих здоровіших, ну давайте сходимо, глянемо на ті здоровіші, що не такі вражені. Яка там картинка. Тому що я їх просто по окремій програмі, думаю, не буду чекати загальної обробки. Бистренько ляпну, хай, хай препарат працює. Бляха, капець, болото липне на, до ніг. Такі листочки, бачите, прикручені, червоні. Ну, тут не видно таких попечених, як там. Можливо, вони настільки уражені були. Де це я ще ось його? Ну, цей теж більш-менш нічого. І цей теж такий не дуже. В меншій мірі. Ну, ще не почав зеленіти. Ну, йому, понятно, треба буде дати антистресант зараз. Погода нарівняється. Ну, ці, тут ці, бачите, хороші зелені, тут питань немає. І ось це я теж вам показував тоді. Ось дивіться, яка камеді течення пішло. Це вже по сухій погоді треба буде зачистити, ну і обробку відповідно зробити. Да, тут теж, до речі, бачите, є, припекло його. Припекло. Видно? Листочок. Видно, наскільки вражені, чи що? Наскільки сильно. І от воно там цю інфекцію, видать, глушило сігнумом. Ну, я так думаю, скоріш за все, тому що на хворобу так візуально це не схоже. Ну, такого просто не було раніше. Але я раніше сігнумом не працював. Це в мене цей рік перший раз я думаю, попробую сігнумом навести шороху по садку. Капець, дивіться, які буряни. Фрізувати треба кров з носа, але що ж ти зробиш, як болото безбожне. Отака, друзі, картина. Отака, коротше, в садочку конюшина. Відповідно, буде підкошуватися, вона набере, набере нужного мені об'єму, розміру. Ну, я думаю, буде все красота, буде такий конюшинно-трав'янистий газончик в, на винограднику. Виноградник той буде називатися Ж К два. <laughs> Хто слідкує, той, той в темі. Ось в мене Ж К один, Ж К два і Ж К три. Ну, або той Ж К столичний, Ж К два і Ж К три буде. Ж К три аж там. А, що он там? За, за персиками. Ззаду. Якось так. Якось так, друзі. Ну що ж, я погнав косити. Вам гарного перегляду. Дякую за підписку, дякую за коментарі і за лайки. Все, пока-пока, до нових зустрічей.